Президент України видав указ, у якому йдеться про підтримку розвитку ядерної енергетики. Атомники збиралися цього тижня у Києві на дев'яту міжнародну науково-практичну конференцію з культури безпеки. Головний інженер Южноукраїнської атомної електростанції став одним із лауреатів Державної премії України в галузі науки та техніки. Проспект Незалежності заквітчено цього тижня петуніями. Вітаю вас! Президент України Петро Порошенко видав указ, у якому йдеться про підтримку розвитку ядерної енергетики. Кабінету міністрів доручено невідкладно внести на розгляд Верховної Ради законопроект про проєктування та будівництво енергоблоків номер три та чотири Хмельницької АЕС. Окрім цього, президент доручив Кабміну вживати заходів, спрямованих на реалізацію пілотного проєкту «Енергетичний міст Україна-Європейський Союз», забезпечити створення власного виробництва ядерного палива для вітчизняних АЕС, сприяти впровадженню на атомних електростанціях сучасних технологій з високим ступенем надійності, зокрема малих модульних реакторів, та забезпечити виробництво на вітчизняних підприємствах обладнання, необхідного для застосування таких технологій, йдеться у законі і про розвиток акумулюючих потужностей.
Які були, в принципі, проявом централізації,
Також Кабмін у двомісячний термін має внести у Раду законопроекти стосовно захисту від інфляції фінансового резерву для зняття з експлуатації атомних блоків, внести зміни до бюджетного кодексу щодо формування спеціального фонду для забезпечення гарантованого спрямування коштів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає у зонах спостереження атомних станцій, відповідним місцевим бюджетам. Президент також доручив Кабміну передбачити збільшення розміру субвенції з державного бюджету місцевим на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, що проживає поблизу АЕС. Енергоатом планує добудувати два енергоблоки Хмельницької АЕС за допомогою реалізації проекту «Енергетичний міст Україна-Європейський Союз». Передбачено збільшення потужності на енергоблоках українських атомних електростанцій, від'єднання від енергосистеми України другого енергоблока ХАЕС і експорт виробленої ним електроенергії в Польщу та Угорщину. Контракт має стати запорукою отримання кредитного ресурсу для будівництва третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. Кабінет міністрів затвердив техніко-економічне обґрунтування добудови енергоблоків ХАЕС ще минулого року. Проект погоджено зі всіма органами виконавчої влади. Встановлена електрична потужність двох енергоблоків – дві тисячі дев'яносто чотири мегавати.
Атомники збиралися цього тижня у Києві на дев'яту міжнародну науково-практичну конференцію, де обговорили питання, пов'язані з впровадженням та удосконаленням фундаментального принципу забезпечення експлуатації ядерних енергоблоків. Під час пленарних засідань проаналізовано і оцінено поточний рівень культури безпеки на українських АЕС та підбито підсумки з цього напрямку діяльності за останні два роки. Атомники ділилися кращими напрацюваннями з впровадження принципів культури безпеки та їх удосконалення на своїх підприємствах. Учасниками конференції були спеціалісти відокремлених підрозділів «Енергоатому», Московського центру Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні станції, представництва Є С в Україні, Норвезького, Шведського та Чеського інститутів, що займаються ядерними дослідженнями, державного підприємства «Білоруська АЕС», Болгарської АЕС «Козлодуй». Южноукраїнські атомники представляли свої інновації в області культури безпеки. Напрацювання презентували Яків Камінський, начальник відділу підготовки персоналу на П М Т, Володимир Бояріщев, начальник цеху радіаційної безпеки, Павло Малік, керівник служби аналізу безпеки, Дмитро Агафонов, головний спеціаліст з атомних електростанцій служби головного технолога. Під час конференції відбулося урочисте нагородження кращих підрозділів та працівників енергокомпаній з культури безпеки. Більш детально про це ми розповімо у наступному випуску новин. Головний інженер Южноукраїнської атомної електростанції став одним із лауреатів Державної премії України в галузі науки та техніки. Цієї високої нагороди удостоєна група фахівців, що займалась розробкою і впровадженням конденсаторів парових турбін атомних станцій. Серед нагороджених науковці Інституту проблем машинобудування НАН України, керівники акціонерного товариства «Турбоатом», де розробляли та виготовляли обладнання, а також представники «Енергоатому», технічний директор компанії Олександр Шавлаков та головний інженер Южноукраїнської атомної електростанції Микола Феофентов.
Для меня очень приятно, что государство достойно оценило тот труд, тот вклад, который был вложен в это непростое дело. Главная роль в этом, в этой замене, конечно, принадлежит Турбоатому, который спроектировал, изготовил и доставил к нам на площадку новый конденсатор. Ну и коллектив монтажников, эксплуатационников Южноукраинской станции не подвел и достаточно качественно и быстро смонтировал новое оборудование в нашем машинном зале и ввел его в работу.
Цієї масштабної реконструктивної роботи колектив южноукраїнських енергетиків очікував досить довго. У процесі експлуатації АЕС виявилось, що конденсатори, спроєктовані за зразком обладнання для теплових електростанцій, не відповідають усім вимогам атомників. Зокрема, не забезпечують якісний водохімічний режим у другому контурі. Підвищена засоленість води та шлицького ставка охолоджувача спричинила корозію теплообмінних трубок, як наслідок – вихід з ладу парогенераторів. Загалом на Южноукраїнській АЕС їх було замінено п'ятнадцять. Крім того, знизився коефіцієнт корисної дії енергоблока.
Заміна конденсаторів допомогла позбавитись цих проблем. Ефект став відчутним одразу.
Мы получили более глубокий вакуум, тем самым улучшили наш коэффициент полезного действия. И фактически, по разным оценкам, замена нового конденсатора от тридцати до пятидесяти мегаватт мощности добавляет для энергоблока одного. Это раз. И второе, это, как я уже говорил, это улучшение качества воды, питательной воды второго контура.
Розробник і виробник нового обладнання – харківське підприємство «Турбоатом». На першому і другому енергоблоках Южноукраїнської АЕС конденсатори були замінені протягом трьох років. Це була унікальна робота, яка вперше проводилась в Україні. Досі обладнання з такими габаритами монтували хіба що під час будівництва енергоблоків. Навіть розрізаний на частини конденсатор має велетенські розміри. Довжина кожного модуля – дев'ять метрів, висота – понад два з половиною. Усі операції доводилось ретельно прораховувати. Для цього навіть виготовили макет модуля та провели натурні випробування, аби врахувати усі нюанси монтажу. Для скорочення термінів ремонту елементи завчасно укрупнювали.
Компоновка турбин и конденсатора на первую очередь позволяет делать замену поэтапно, и мы для того, чтобы не увеличивать продолжительность П П Р, сделали замену по половинкам, по секционным. То есть сначала одну секцию поменяли конденсатора, а потом вторую секцию на будущий год. Но это как бы одно из условий, чтобы не увеличить продолжительность ремонта. И я думаю, что и коллектив и монтажников, и эксплуатационников, и ремонтников Южноукраинской станции блестяще справился с этой задачей.
Державна премія за розробку і впровадження конденсаторів парових турбін АЕС є свідченням того, що до проблем і досягнень атомної енергетики в Україні прикута пильна увага. В «Енергоатому» є ще один привід номінуватись на державну відзнаку – диверсифікація ядерного палива для АЕС України. У цьому напрямку теж піонером виступає Южноукраїнська АЕС.
На Южноукраїнській атомній станції в черговий раз обговорили підвищення потужності енергоблока номер три. Компанія General Electric Power презентувала технічне рішення щодо модернізації генератора. Результатом дводенної зустрічі стало підписання протоколу про наміри.
Підвищення потужності атомних енергоблоків передбачено стратегією розвитку НАЕК «Енергоатом». Справа у тому, що за проектом «Енергетичний міст Україна-ЄС» енергоблок номер два Хмельницької атомної станції буде працювати суто на Євросоюз. Для компенсування генерації планується підвищити потужність решти енергоблоків-мільйонників до тисячі ста мегаватт, тобто на десять відсотків. Енергоблок номер три Южноукраїнської АЕС для цього обрано пілотним. Причини об'єктивні. За розрахунками фахівців, завдяки роботі на паливі компанії Westinghouse він вже може працювати з ефективністю сто сім відсотків. Але для цього необхідна модернізація турбінного та електрообладнання.
Сейчас мы говорим только о генераторе, но я думаю, все здесь понимают, что только лишь модернизация генератора, если мы поставим сейчас генератор на тысячу сто мегаватт, Повышение мощности ни на один мегаватт не произойдет. Поэтому все же нужно думать о всем турбинном острове. Это Антуан, я знаю, этим вопросом занимался, по крайней мере, в прошлом подробно. То есть модернизация турбины должна быть тоже обязательно. Но это сегодня, я так понимаю, просто часть решения этой проблемы, касающаяся только лишь электрической части.
Представники компанії General Electric Power презентували концептуальні технічні рішення щодо перемотки статора і ротора в умовах АЕС.
Мы хотим вам представить сегодня на совещании короткую презентацию решения. И после этого хотим пройти до следующего пункта, совместно обсудить потенциальный объем такой модернизации.
Сегодня мы должны решить и обсудить технические аспекты, как на этих площадях, на этих, в этих габаритах нам обеспечить повышение мощности блока номер три в ее электрической части. Надеюсь, что наша встреча произойдет плодотворно. И сегодня мы к этой теме подходим уже несколько в других условиях. На днях вышел указ президента страны о том, что это повышение мощности для блоков АЭС Украины является приоритетной задачей Кабинета министров. Теперь э, у нас есть не только инициатива снизу, но теперь еще есть поддержка сверху этой нашей деятельности.
Результатом зустрічі стало підписання протоколу про наміри, згідно з яким компанія General Electric Power має надати остаточні технічні пропозиції з модернізації генератора. Важливо, що роботи планується виконати в умовах атомної станції в рамках існуючих габаритів та зі збереженням фундаменту.
І до міських тем. Центр надання первинної медичної допомоги та комунальний заклад Южноукраїнська міська лікарня вже певний час не можуть дійти згоди, хто має робити хворим біохімічний аналіз крові. Точніше, хто має за таке дослідження платити. Пацієнти поки що незручностей не відчувають. Щоб цього не сталося, проблему винесли на засідання Координаційної ради з питань охорони здоров'я.
Цього разу на контролі Координаційної ради з охорони здоров'я було дев'ять питань. Керівник лікарні доповів, що вже є домовленість з постачальником обладнання для відділення нефрології та діалізу. Але треба виконати ремонт приміщення, де його буде встановлено. Роботи планують розпочати у травні, гроші на це є. Ситуація з грипом цього року була не гострою, а ось захворюваність на туберкульоз зросла.
За этот квартал выявлено семь случаев. Заболеваемость за квартал у нас выросла и значительно. В прошлом году было пять. При этом все семьдесят один процент выявлен при профосмотре.
Завідувач поліклініки вважає, що треба покращити роботу з обстеження населення на ВІЛ-інфекцію. Дві треті захворюваності дає так звана група ризику, але певний відсоток інфікованих – люди з благополучної категорії. Говорили на нараді про боротьбу з наркотиками. Проблему у поліції тримають на контролі, але тут ситуація, як у американському трилері «Не впіймали, не злодій».
Как таковой торговли наркотические, наркотическими веществами ее уже нету. Сейчас работают все по новой схеме, так называемые закладки.
Вот. И эти, эти закладки э, разбросаны абсолютно по всему городу, где, где угодно. Ну, то есть на любой территории и в, и в почтовых ящиках. Деньги перечисляются на карточку.
Чимало часу учасники наради присвятили профілактичній роботі та фізкультурно-оздоровчим заходам у навчальних закладах, але найдовше говорили про взаємини між Центром первинної медичної допомоги та міською лікарнею. Керівники цих уже двох різних медичних закладів ламають списи щодо того, хто має платити за біохімічний аналіз крові пацієнтів первинки.
Работаем согласно приказа пятьсот четвёртого, который нам вменяет в обязанность делать анализы, общий анализ, анализ крови с лейкоформулой, анализ крови, мочи общий, анализ крови на сахар и анализ на общий, на, на общий холестерин. Четыре вида анализов. Сколько я знаю, сейчас договор на вот эти объемы обследования находится на стадии подписания.
Та чомусь лише зараз, коли має бути підписаний новий договір на наступні три місяці, у первинці надумали за біохімію не платити, бо цього аналізу, кажуть, нема у переліку їхніх послуг. А пацієнти інколи потребують до обстеження, тож продовжують виписувати направлення. У комунальному закладі Южноукраїнська міська лікарня позиція своя – або платіть, або не посилайте пацієнтів на дообстеження. Зійшлися на тому, що люди не мають страждати, і якщо хворому потрібне динамічне спостереження за станом здоров'я, то він має його отримати.
Не платите дополнительно, но примите на уровне города решение, что больница имеет право расходовать средства на э, обследование биохимическое по направлениям центра, чтобы хотя бы это нарушением не было.
Загалом у питанні згоди так і не дійшли. Керівникам підприємств доручено надати свої пропозиції у Департамент соціальних питань та охорони здоров'я до кінця тижня. Олена Захарова, депутат міськради, зауважила, що кризові відносини між первинкою та вторинкою можуть виникати й надалі. Наприклад, за необхідності проведення ультразвукових обстежень у пацієнтів Центру надання первинної допомоги. І ще одну проблему підняли депутати. Починаючи з квітня, сімейні лікарі почали виписувати електронні рецепти за програмою «Доступні ліки», але жодна з аптек поки їх не приймає. Про те, що у місті існують дві зовсім різні лікарні, знають далеко не всі його мешканці. Та, мабуть, цього і не треба. Головне, щоб пацієнт отримав повну допомогу. Непорозуміння ж між двома медичними закладами – це не його головний біль.
Напередодні Всесвітнього дня здоров'я у гімназії відбувся флешмоб. Таким чином учні та викладачі закладу славили своїх спортсменів. Як і більшість масових заходів, цей відбувся на подвір'ї, адже за майже двадцять років роботи гімназії в місті не знайшли можливості побудувати тут спортивну залу. Надія зажевріла два роки тому, коли заклад виграв грант Державного фонду регіонального розвитку. На будівництво фізкультурного комплексу звідти погодились виділити майже сім мільйонів гривень. Решту мали віднайти в міському бюджеті. До робіт планували приступити ще у дві тисячі вісімнадцятому. Однак наприкінці року усі сподівання гімназійної громади практично розбилися вщент.
Один,
Ось у таких умовах холодної пори року проходять гімназійні уроки фізкультури. За словами вчителів, ми застали не найгіршу ситуацію, адже зараз на п'ятдесят три квадратні метри займається лише один клас.
Ми виходимо з ситуації як можемо. По-перше, в нас буває так, що в нас два класи разом. Ольга Петровна і я проводимо два класи. І дуже тяжко. По-перше, один клас сидить, інший працює. Потім навпаки, один сидить, один працює. Дуже маленьке приміщення, і ми провітрюємо кожен урок, миємо поли. В таких умовах ми не можемо далі проводити уроки.
Попервах уроки фізкультури намагались проводити в першій школі. Там ще й досі діляться приміщенням для роботи гімназійних спортивних гуртків. Однак бігати на заняття туди-сюди виявилося незручно. Тож зціпили зуби і вирішили кріпитися, сподіваючись на скору допомогу. За каденції різних мерів на подвір'ї закладу з'являлися футбольний майданчик, волейбольний, баскетбольний. Тільки от до фізкультурної зали руки у жодного з керівників міста та депутатського корпусу так і не дійшли. В очікуванні минуло більше п'ятнадцяти років. дві тисячі сімнадцятого у закладі вирішили самотужки взятися за справу, розповідає директор Тетяна Коломійчук. Спільними зусиллями педагоги написали грантову пропозицію під назвою «Від мрії до дії». Мета проекту – будівництво швидкомонтованої споруди спортивної зали площею п'ятсот двадцять квадратних метрів. За підтримки управління освіти подалися до Державного фонду регіонального розвитку і виграли.
Уявіть собі, виграли шість мільйонів триста тисяч. Це були, значить, кошти, які нам, які ми виграли із Державного фонду регіонального розвитку, а, а також близько мільйона вісімсот – це ті кошти, які були, були задіяні із місцевого бюджету, нашого южноукраїнського бюджету. Дякую всім, хто до цього долучився. Але далі, це було все був сімнадцятий рік, а далі пішли якісь незрозумілі для нас, педагогів, процеси. Чомусь заходили, виходили, гроші прибували, вибували, а будівництва так і не було.
Там, де вже мала б височити нова будівля для занять фізкультурою, гімназисти лише фотографуються. Здавалося б, у повністю залагодженій справі щось пішло не так. Адже минулого року не лише виділили кошти на будівництво, а й визначилися з виконавцем робіт. У департаменті інфраструктури кажуть, причин на те було декілька.
Одна причина – це в тому, що призупинив роботу завод, який виготовляв металеві ці конструкції. Це одна причина. Друга причина – це була невчасно отриманий дозвіл на початок будівництва. Це вже була осінь. І в глибокій осені, ну це жовтень місяць, ви ж теж пам'ятаєте, був в жовтні місяці якби. І потім уже підрядник наш Почав відмовлятися, так як уже зима і, і так далі, він відмовився від виконання цих робіт.
Зважаючи на вище перелічені причини, кошти, які виділили з місцевого бюджету, а це майже два мільйони гривень, перерозподілили на інші напрямки.
Знову зібралися і до Дня міста ми повинні
Тим не менш, Державний фонд регіонального розвитку все ще готовий профінансувати проєкт спортивної зали, підкреслює керівник управління інфраструктури. Однак гроші будуть такими ж, як обіцяли минулого року – майже сім мільйонів гривень.
практично закінчена покрівля, погоджені всі ставлена задача попередньо залежить, його на наступній неділі отримати.
Тож у разі повернення до проєкту южноукраїнській стороні доведеться вкласти у будівництво більше, ніж передбачалось раніше. За попередніми підрахунками, об'єкт здорожчав більш як на мільйон гривень. Якщо гроші виділять, а усі необхідні процедури пройдуть без бюрократичних перепон, до будівельних робіт зможуть приступити вже влітку.
Це все я вам говорю попередньо, щоб не думали, що це є істина. Три неділі домовленість є на коригування проекту. Експертиза бере сорок п'ять днів взагалі на проведення експертизи. Я думаю, на протязі місяця ми зробимо і коригування, і експертизу. Місяць проведення тендеру, десять днів на укладення договору і, в принципі, можна розпочинати. Я думаю, не раніше середини червня реально це не буде, бо сьогодні середина квітня.
Щодо зобов'язань южноукраїнської сторони, то все вирішуватиметься на сесії міської ради вісімнадцятого квітня. Доля довгоочікуваної споруди нині повністю в руках місцевих парламентарів. Чи почують вони вчителів, батьків та триста сімдесят гімназистів?
Ми дійсно дуже страждаємо через те, що у нас немає спортивної зали. Наші уроки дійсно є досить цікавими, але це велика вдячність вчителям, бо вони виходять із положення, вони намагаються робити все можливе, але ну, навіть через їх допомогу все одно урок не може проходити повноцінно.
Я не знаю, куди вже ми будемо бити е, у набат з тим, щоб нам, які, в які церкви нам молитися з тим, щоб нашим дітям теж побудували спортивну залу. Пробачте за емоційність, але ми не зупинимося, ми знімаємо рожеві окуляри і будемо завжди дбати про наших дітей. Я впевнена, от в мене така є велика надія, вона ніколи не згасає, що нас, що ми будемо почуті і що нам допоможуть колись тут побудувати, відбудувати спортивну залу.
Наступного року гімназія відзначатиме двадцятирічний ювілей, а у депутатів міської ради завершуватиметься термін їх каденції. Можливо, введення в експлуатацію довгоочікуваної гімназійної спортивної зали спрацює краще за будь-яку агітацію.
Наступний матеріал продиктований ситуацією, яку вчора спостерігали усі, хто проходив повз інформаційний центр «Імпульс». Мова йде про один із соціальних контейнерів, які минулого року встановили в місті. Туди городяни можуть складати вживані речі, які потім передають родинам, що потребують допомоги. Зранку розчахнутий бокс викликав обурення у мешканців міста. Небайдужі телефонували в управління освіти, департамент соціального захисту, звертались до адміністраторів інформаційного центру та кликали журналістів. До контейнера наша знімальна група вийшла по обіді, не дочекавшись дій від департаменту соціальних питань, куди телефонували ще зранку. Скарги були й від обурених громадян.
Звертаються до нас, вони питають, чи є в нас номер телефону, куди б ми могли звернутися. Вони просять нас, приберіть, того що ну, вони думають, що якщо це знаходиться біля нас, то ми за нього відповідаємо. Ця картина тут дуже часто, переважно десь один раз на дві неділі, на три неділі.
Така ситуація відбувається не вперше і не тільки з контейнером, що біля «Імпульсу». Люди припускають, що основна причина цього – вандалізм декотрих южноукраїнців. Мешканці сусідніх будинків навіть розповідали про дефіле, які відбуваються ночами. Однак усі сходяться на думці, що відповідальні особи мають слідкувати за боксами більш пильно.
Я приветствую, що це е, люди хочуть віддати. Є там же ж і хороші вещи. Ну, я вибачаюся, оце таке, що відкрито, це дуже погано.
Да, постоянно. Ночью кто-то это делает.
Тобто вночі, тобто приходять і
Ну, хлопцы, конечно, вот это ночью ходят, орут тут.
Кто должен следить за этим порядком?
Кто должен следить? Администрация города Южноукраинска. Ну, они же должны передавать эти вещи, значит, куда-то в соответствующее заведение, если собирают.
Але
Ну, а если вот такое безобразие, то, соответственно, вещи не передаются, за этим никто не смотрит.
Но тут сегодня вообще безобразие. Я звонила.
что, какой ответ получили?
Сказали, что завтра приедут, заберут. Завтра. Тогда завтра тут все растащат. А детям надо помочь и этим, в приют, в интернат. Я бы лучше быстрее забрала и отправила деткам.
Авторами даного проєкту стали школярі, учасники конкурсу «Влада – це я», а от за реалізацію взялися дорослі. З бюджету на сім контейнерів виділили сто тисяч гривень. Минулого року під час урочистого запуску доброчинних боксів їх віддали під опіку Департаменту соціальних питань та охорони здоров'я. Відразу після наших зйомок, за словами свідків, біля розчахнутого контейнера з'явилися представники Червоного Хреста. За декілька хвилин усе було прибрано, а бокс зачинено. Однак чи варто доводити ситуацію до критичної? Можливо, дорослим слід просто змінити ставлення до дитячої ініціативи.
Розподільча смуга по проспекту Незалежності цього тижня враз розквітла різнобарвними петуніями. Всього спеціалісти служби комунального господарства до травневих свят планують висадити більше шістнадцяти тисяч однорічників.
Вже другий рік поспіль служба комунального господарства повністю забезпечує квітами Южноукраїнськ. Озеленювачі вирощують рослини з насінин у нових полікарбонатних теплицях. Тут підтримують необхідну вологість і температуру, щоб забезпечити комфортні умови для розсади. Сіють квіти у пластиковій ємності, а коли підростуть, висаджують на клумби. Це чорнобривці, сальвії, петунії, хризантеми та інші однорічники, більшість з яких квітнуть з травня і до перших морозів.
Сьогодні служба комунального господарства робить все для того, щоб воно було, щоб місто було нам, нам таким, яким ми хочемо ми бачити, пенсіонери, діти і молодь. Ви бачите прекрасно, які в нас є чудові теплиці. В цих теплицях цими ручками жіночими сіється, пересаджується, поливається, вирощується і виростає от різна така краса, яку ми висаджуємо сьогодні в місті.
Озеленювачі вже почали висаджувати петунію по проспекту Незалежності та на меморіальному комплексі. У службі комунального господарства кажуть, що це одна з найменш вередливих рослин, яка радує красою довгий час. Головне – вчасно поливати. Вже незабаром квіткові візерунки прикрасять клумби біля А Т Б, виконавчого комітету, будинку побуту «Чайка» та інших локацій. До мешканців міста у комунальників є прохання не викопувати рослини собі додому або на дачу, щоб зберегти у Южноукраїнська квітковий настрій. А от чи будуть озеленювати вулиці міста й надалі, спеціалісти С К Г сказати не можуть. Виконуюча обов'язки директора служби Лідія Паламарчук підкреслила, що підприємство знаходиться у скрутному становищі. Вчора бюджетна комісія відмовилася виділяти кошти на озеленення. Через непорозуміння з депутатським корпусом та тиск з боку деяких обранців громади, комунальники вирішили написати колективне звернення до міського голови.
Цим колективним зверненням вони оберігають люди себе. Чому? Колективне звернення було мені, а вже я вже відписувала його на міського голову. Про те, що люди не мають захисту. Сьогодні війна між депутатами приводить до того, що люди дуже нервові, люди дуже взбуджені, не можуть віддатися повністю роботі. Кожен жде тої хвилини, що завтра залишиться без роботи.
Свої підписи під зверненням поставили майже сто спеціалістів служби комунального господарства. Люди розраховують на справедливість та підтримку мера.
Квітучим різнобарв'ям Южноукраїнськ зустріне й учасників міжнародного фестивалю конкурсу вокального мистецтва «Місто дитинства». Співоче свято розпочнеться сімнадцятого квітня і триватиме чотири дні. До участі вже зголосилися майже чотириста співаків. Окрім вітчизняних вокалістів, приїдуть гості з Канади, Італії, Грузії, Білорусі, Болгарії та Вірменії. Хто з них отримає гран-прі фестивалю, городяни зможуть дізнатися під час гала-концерту. Організатори анонсують його на двадцяте квітня і запрошують усіх о сімнадцятій годині на центральну площу міста.
Всього вам найкращого. До зустрічі!